Міжнародний вектор. До Івано-Франківська прибули столичні фахівці у сфері бізнесу, аби навчити місцевих підприємців правилам гри на закордонній арені. Зокрема, що стосується особливостей започаткування власної справи у Німеччині та Швейцарії. Ініціатори зустрічі переконані, поки українські бізнесмени шукають, як собі дати ради на вітчизняному ринку, їм стане у нагоді і досвід діяльності на міжнародному, бо все пізнається у порівнянні.
Все в порівнянні, все сьогодні відносно. Ви розумієте, навіть от на перших порах, скажімо, якщо ми так е- замислимось, то нічого не буває абсолютно, скажімо, вільно, абсолютно, скажімо, ми проголосили, що от ми, скажімо, свобода, значить, і ми незалежні. А все взаємозв'язано в житті. І порівняти, як ведеться бізнес, я ще раз кажу, зокрема, в такій країні, як Швейцарія, або, скажімо, такій, ну, будемо говорити, економічно розвинутій, значить, країні, як Німеччина, значить, для бізнесменів українських буде дуже корисно і повчально.
Вони знають усе про реєстрацію підприємств за кордоном, як із користю для власної справи вийти на світову арену та про підтримку компаній від заснування до успішного розвитку. Модераторами навчального семінару виступили представники найбільшого міжнародного об'єднання юристів та податкових консультантів. Кажуть, розпочинати зарубіжний бізнес легше, ніж вітчизняний, як у реєстрації, так і в спілкуванні із тамтешньою владою. Втім, не без але.
Єдине, що, можливо, десь податки навіть трошки більше, ніж у нас. Якщо ми будемо говорити сьогодні про Німеччину, то це буде десь в загальній кількості десь до тридцяти відсотків податку. Якщо ми будемо брати Швейцарію, це як більш низькоподаткова юрисдикція, там ми можемо говорити в окремих зонах до восьми-десяти відсотків податку на прибуток. Тобто, ну, в принципі, залежить від того, ще чим підприємці збираються займатися, тому ми радимо від, залежно від їх специфіки, конкретну юрисдикцію.
На своєрідний майстер-клас столичних лекторів запросили представників двадцяти п'яти підприємств з усього Прикарпаття.